Так, як, як включається та кінокамерка? Алло, нас чути, видно. Е, добрий день, шановні чебуреки. Це наше перше відео. Окрім того, що це наше перше відео на цьому каналі, це наша перша поїздка з нашою маленькою донечкою в наше улюблене місце, в якому ми не були вже десь два роки. <laughs> Сьогодні хочемо зняти для вас простий, сімейний, розважальний контент, щоб ви просто релакснули.
Тут буде закадровий голос, бо були проблеми зі звуком. І так, це наша перша подорож з маленькою дитиною. Тут Софії два місяці. Перший час ми нікуди не виїжджали, бо Софі була маленька, і мені не хотілося виходити за межі кварталу. Ще перші місяці, коли вона починала плакати, я не розуміла, що мені з нею робити і куди бігти. Тому виходи з нею були для мене стресом.
Багато хто з вас, мабуть, вже впізнав це місце. Це Київське море. На нашу особисту думку, мабуть, одне з найкращих місць в межах Київської області, де можна вирватися на один день і чудово провести час на природі з сім'єю. Адже саме відпочинок на природі в тихому місці – один з найкращих відпочинків, на нашу суб'єктивну думку. Моя велика мрія – це вибиратися з палаткою з сім'єю в віддалені місця і проводити там разом час. Так, ну що, ми нарешті добралися. Все пройшло супер, все пройшло класно. Вже бачу, що у нас є деякий брак по звуку. Будемо пробувати знімати без мікрофонів, з мікрофонами, стоячи, їдячи. Це все ми будемо шляхом досвіду покращувати, тому з самого початку не стартуйте, ми вчимося. Хочеться, звичайно, попити чаю, що ми з собою взяли в термосі, перекусити в красивому місці, насолодитися цією природою, показати вам. Тут дуже прикольно, що з однієї сторони такий хвойний ліс, а з другої вже водичка.
Тут красивий краєвид, і ти маєш дати якісь коментарі.
Тут дуже гарно, але зараз це неділя і тут багато людей. Це, це мінус.
<laughs> А, ми забули уточнити той невеликий нюанс, ми трошки соціофоби. Ми не зовсім любимо, <laughs> коли дуже багато людей поруч, але ви маєте зацінити. Ух ти, там Ісус, дивіться, ходить по воді. Ісус прийшов прямо на Київське море. Чи це Ной? Да. Балдежно.
Такі цікаві очі зробилися.
Там,
Ось пташки.
там якесь кіно знімають, там з професійними камерами. Хто тут такі? Вау! Дивіться, як гарно. І зараз тут ми будемо пити чайок і їсти сендвіч. Це море. Це море, сонце. Це море. <laughs> Так, я же ж відомий рибак. А ну чи вдасться мені зараз спіймати рибу голими руками? Я сьогодні навіть не брав свою супервудочку, якою я ще за вісім років не спіймав жодної риби. Але є велика ймовірність, що я можу голими руками щось зловити. Да, красота. Не можна любуватися. Безкрайні простори. До речі, там в тій стороні вже Чорнобиль. Там в тій стороні вже Чорнобиль. І, можливо, ви всі бачили відео перших днів, де збивають вертоліт, гелікоптер. Це було десь приблизно ось там. Вони всі летіли звідти. І коли шахеди летять, вони також летять по руслі Дніпра ось сюдою. Тому це таке місце. З одної сторони дуже красиве, але це маршрут для наших кончених сусідів. Вона трошки в стресі. Вона, по-перше, не любить багато людей, по-друге, дуже далеко від дому. По-третє, <laughs> вона боїться, що я малу отак от тримаю ось тут от і знімаю. Тому, будь ласка, підтримуйте добрими словами, тому що наша мама сильно переживає. Напишіть, не переживай. О, мотель, дивіться, дивіться, як красиво п'є. Там в неї капучино. <laughs> Блін, яка краса. Потенційно колись ми будемо готувати на природі всякі там рецепти, щось там будемо ловити якогось дикого козла і готувати його на шампурове. Будемо таке робити? <laughs> От. Ковточок чаю за ваше здоров'я. Щоб ви не чихали, не кашляли, не шмаркали, не пукали і не какали. Ні, ну можете какати, але не в людських місцях.
Можна мені ще трошки сендвіча?
Можна вже трішки додому?
<laughs> Ми приїхали п'ять хвилин тому. Ну, що у нас сьогодні на обід? Це сендвічі самі дешеві по акції.
Сендвічі.
Давай, перший кусь буде в слоумо. Давай. <laughs> Oh my. Виглядає апетитно. Як на смак? Це краще, що ти їла? <laughs> Це краще, що ти їла в своєму житті на Київському морі.
Це найгірше, здається.
<laughs>
Фу, не хочу.
Чистий діамант. Пару слів про моральний стан можеш?
Я мала такий дуже важкий моральний стан після пологів. Це все важко давалась мені ця вся адаптація. І тому тільки зараз на це ми якось налаштувалися. До того сьогодні ще й гарна погода, тому якось сьогодні це все сприяло цьому. Але насправді не знаю, я ще в якомусь такому стресі і просто хвилююся за малу, чи їй зручно, чи їй нормально, чи їй не холодно. Там ще її треба погодувати, десь її треба переодягнути, і тому такі всі буденні питання. Ну, але це все практика, тому якось буде.
<laughs> Ми батьки перший раз, якщо що. Це наша, це якби це перший наш досвід. Ми не досвідчені батьки, це перша наша дитина. Тому
Ну, перший був кіт, а потім дитина. <laughs>
<laughs> да, дехто вважає її своєю дитиною. Я так не вважаю. Він наш
Ну, я також. Це просто кіт. Член сім'ї.
<laughs> ще тот член сім'ї. Так, ми нашу програму мінімум, максимум виконали. Да, і, до речі, тільки що почалася повітряна тривога, у нас є всі шанси побачити, як тут зараз літають якісь свинособачі дрони, тому ми потихеньку будемо відправлятися додому. Важкість обставин відчувається скрізь і завжди, але хоча б на якісь там долі секунди було відчуття такого якогось спокою, щастя, гармонії і просто, що все класно і все добре. Я вважаю, це була корисна поїздка, ми точно щось запам'ятали, показали вам, наситилися самі якимись красивими місцями.
Сімейний влог з, з села.
Так це ж продовження з того.
Продовження сімейного влогу з села. Частина сьома.
<laughs> Так, ми в селі. Але завтра ми вже їдемо додому. Ми пробули тут тиждень. Дуже добре провели час. Була більш-менш гарна погода. Богдан поробив кучу справ, бо вдома, в будинку, в дворі є дуже багато справ.
Насправді я не зробив навіть половини приблизно того, що я хотів, але я позаймався самими важливими і гарячими питаннями. Гаряче питання для мене – це зварка. Я дуже люблю електрозварку і варю все, що можливо. Я проварив і двері в погріб, і гойдалку цю варили, і там щось варили. Якщо ви знаєте, на моєму основному каналі я займаюся ковальством, і в мене є деяка любов до роботи з металом. Тому все, що можна варити, я варю.
Тут я вам зараз покажу, покажу кадри, які я назнімала. Сьогодні взагалі-то Великдень. Ми ходили зранку на п'яту годину до церкви, святили пасочку. Такий був сімейний двіж.
Добре, що у нас є природний будильник. Зараз він, правда, спить, бо то, що він підняв нас о четвертій, але нам до церкви було на п'яту, то якраз чудово ми всі справилися. Справилися з всіма Христос Воскресними справами і зараз збираємося в дорогу, тому що завтра о п'ятій ранку ми вже вертаємося додому.
Покажемо вам зараз, що, можливо, очікує, які майбутні роботи очікують по дому. Вам ж це цікаво?
Так, з того, що я встиг зробити і що було важливо зробити, це я скропив все хімією, щоб не заростало бур'яном, тому що ми приїжджаємо не дуже часто, і тут виростають бур'яни десь приблизно мого зросту. І зараз ми це все діло обробили. Я сподіваюся, що вся тут ця трава позгорає і буде гарно можна пройти. Звичайно, якби в мене було багато часу, сил і енергії, я би зайнявся ось цією бруківкою. Бачите, вона тут дуже-дуже крива. В ідеалі її би повністю зняти і перекласти заново. Для цього треба пісок, цемент і ще багато чого там, щоби зробити оце все рівно. Мені би хотілося це зробити наступного разу, але дуже багато треба сил.
Трішки підрівняли для винограду, тому що деякі труби вже погнили, ми замінили на нові, там е, трішки все усилили. І, звичайно, ось це питання дуже-дуже нас турбує. Ви бачите, який нахил. Ось бачите, який нахил е, цієї віранди. Вона падає. Колись доведеться її перемуровувати, але не сьогодні. І, мабуть, не наступного приїзду. Ну, це дуже важливе питання, яке треба буде вирішувати. Ще дуже важлива справа, яку я не встиг зробити, але дуже сильно планував. Це у нас ось тут є такий сад. І між цими двома деревами дуже добре е- розміщується гамак. І мені дуже хотілося розмістити тут гамак, ми його навіть взяли з собою, але не встигли. І полежати, почитати тут книжку. Наступного разу, коли вже дерева всі розпустяться, я буду ось тут лежати і читати книжку. Це план на наступний приїзд, який точно треба здійснити. Не встигли цього разу.
Та й покажемо садочок. Тут е, у батьків дуже гарний садок.
Да, мій тато посадив більше ста дерев. У нас є різні фруктові, плодові, плодово-ягідні дерева, черешні, ранні, пізні, різні яблуні, горіхи, айва, персики, абрикоси. І ще, ще дуже багато чого цікавого, що майже завжди гниє і пропадає, тому що ніхто його зараз поки що не збирає. Ми вже потрошки пакуємося в дорогу, я набрав собі цілу купу всяких майбутніх проєктів, там буде щось цікаве в стилі лофт. Ось цими воротами я ще займався, тому що ось тут були великі отвори знизу, і тут дуже багато залазило всяких гусей, свиней, і вони всі какали на нашому подвір'ї. І тут дуже було багато всяких какашок. Зараз ми це питання, здається, вирішили, і тепер отут це все діло закрите. Теж знадобилося трішки часу, щоб це зробити. Садівництво – це окрема стаття в наших домашніх заїздах, тому що ми завжди займаємося якимись кущами, якимись деревами, щось підрізаємо, щось підчищаємо. Цього разу ми рятували оці туї, тому що на них напали, я не знаю, як це називається, але ми, коротше, з'їздили в магазин, купили і, здається, буквально два дні вони вже трішки виглядають краще, чим виглядали до цього. Тому що, здається, вони вже пустили молоді пагони, і оце, де було жовте, здається, воно зупинилося, тому що воно прогресувало дуже сильно і знищувало весь наш оцей зелений забор.
Наш кіт майже всі дні провів ось тут. Десь на вікнах, тусувався в хаті, не виходив і нічого не робив.
І після цих слів кіт вирішив пропасти на півтори години. Я вже почала думати, що він обрав село і свободу замість нас. Ну це ж неправда.
Йому...
Він гуляв.
Де він гуляв?
Він гуляв на вулиці. Взагалі-то. Так і ми приїхали всім сімейством.
Скільки хвилин він гуляв?
Кожен день. Кожен день по три години, може, а може і більше.
По п'ять хвилин.
Ну, бо він звик, він, він звик багато спати. Це ж коти. Погуляв собі, походив та й все.
Він завжди сидів в хаті і вибігав тільки в туалет на вулицю.
Неправда, не було, ні. Дискримінація, дискредитація <laughs> кота.
Так, це моя теж одна така гордість. Я зробив нарешті цей паркан, бо тут можна було пройти. Ми ще минулого заїзду зробили ці сітки і посадили ось цю троянду. І вона прийнялася і вже пустила нові пагінці. І через якийсь час ось цей весь паркан буде як зелена огорожа. До речі, ту кибітку моєму дядьку я теж варив, так як я люблю варити. Ми зварили ось цей от козирок. Ось там фару причепили. І дуже прикольно тепер можна ганяти на мотоблокові в дощ і в спеку, тому що не так пече в голову. Кому треба, беріть на примітку, робіть і відмічайте мене в сторіс. Кажіть, що ми теж зробили кибітку. До речі, можливо, комусь буде цікаво, ось у нас є ось такий кущ, і в цьому кущі заводяться, живуть, бачите, гнізда, і там маленькі пташечки. Зараз ми їх ще щось не спостерігаємо тут, але я думаю, вони скоро повернуться, і там будуть маленькі яєчка. Наступний заїзд, мабуть, ще треба буде ось цим зайнятися, хоча б підмазати якимось клеєм для плитки чи щось, тому що ця вся наша, як вона називається, оця штука розсипається. Треба буде зайнятися цим питанням. Ну, взагалі, оці всі дорожки альтанки робити тут потрібно всі переробляти. Ось ці, наприклад, сильно йдуть під землю, і мені хочеться їх всіх зняти, всипати рівно піском, зробити, щоб вони були трішечки вище, і скласти заново. Тобто стандартна звичайна хотілка, все розібрати і побудувати заново. Ось бачите, видно, що воно криве. Криве. Є таке слово криве?
Буде.
Може криве? Да.
Друзі, ми дуже гарно провели час. Ми взагалі дуже любимо виїжджати в село. Це буває не часто, пару разів на рік, але це було просто неймовірно. Ці ранки в селі, коли пташки заводять свої співи, просто не хочеться пропускати ці чудові ранки. Ми дуже провели гарний час. Богдан, звісно, працював. Ми там двіжували.
Все, збираємося в дорогу.
Так, пакуємо чемодани.
<laughs>
Ми вже вдома, кіт повернувся разом із нами. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та залишайте коментарі. Будемо вам вдячні за активність.